Ювілей у чужому місті, яке за вісім місяців уже стало майже рідним. Херсонський державний університет відзначив сто п'яту річницю. Його викладачі та студенти кажуть, головний подарунок цьогоріч для них уже зробили Збройні сили України, звільнивши їхнє рідне місто.
Ми пройшли цей складний шлях, ми забезпечили все. Ми закінчили другий семестр, ми здали державні іспити, ми все зробили, разом зробили. Я сподіваюся, що повернеться електрика, повернеться газ, повернеться вода, повернеться комунікації, але головне – повернуться люди. Оце ключовий момент і це наша місія, яку ми забезпечили.
Вісім місяців тому Херсонський державний університет переїхав на Прикарпаття.
Два наших трудових колективи прийняли спільне рішення. Ви прийняли рішення приїхати до нас, а ми прийняли рішення прийняти вас в нас. А ви залишалися не тільки мужніми, ви залишалися креативними, ви залишалися веселими, ви залишалися оптимістами. Оптимістами, які вірили в те, що ми повернемося в Херсон.
Святкували у Прикарпатському університеті. Саме на базі цього вишу і навчалися херсонські студенти. Хоча увесь цей час, кажуть, мріяли повернутися у рідні стіни.
Розуміємо, що там ще зараз небезпечно, розуміємо, що там немає необхідних комунікацій, немає води, але ми вже готові, ми вже <laughs> зібрались, ми вже хочемо поїхати до Херсону.
А допоки повернутися до рідного міста лише мріють, у Франківську отримують подарунки.
Щоб ви не забували про карпатські плині, пам'ятали, що...
Ну ми в кабінеті вже в Херсонському повісимо, добре?
Звичайно, так, так.
І привітання від херсонської влади, щоправда, онлайн.
Цей рік став, напевне, і одним із самих складних як в історії університету, так і в історії нашої країни. Ми обов'язково відсвяткуємо ювілей університету у вільному українському Херсоні. Віримо в перемогу України. Слава Україні!
Я хочу привітати усіх херсонців з такою визначною подією, на яку ми всі дуже чекали, з визволенням нашого міста. Міста. Я абсолютно впевнена, що кожну хвилину серце херсонців билося в унісон із серцями всієї України.
Подарунки, а саме золоті та срібні медалі, отримали і викладачі Херсонського державного університету.